Доброго ранку, розпочинаємо трансляцію. Груповий етап Silver Ліги. АТЛЕТ 2 грає із Шахтарем. Сьогодні один тайм, 22 хвилини. Бо 4 гри. Час пішов. Ух, все добре.
Спокійно. Ножки, раз. Семен є. Рухай, раз, два. Маленко, м'яч не відпускай. Вова, ближче до м'яча, Вова, ближче туди. До м'яча ближче. Бросай в зону, в зону. Біжи, Яковенко. Корпус став. Корпус став.
Давид, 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 нижче, Давид! Макар, нижче опустись, поможи Максу. Давид!
А чого не сюди отдай?
Пробий!
Чорний.
Пойдет, Макс, ничего, ничего, ничего. Макарчик, нижче, Давид, Давид! Опустись, допоможи Макс. Один. Грай. До кінця грай.
Пас.
Не відпускай.
Давай, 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 давай.
Макс, бій!
Ай-яй-яй. Майже.
Та бий ворота, я тобі говорив. Маленко. Бери м'яч, Маленко. Семен, іди сюди. Бий!
Доганять. Перший залітає нам.
Забирай, доганяй! Чого ти не біжиш в нього? Чого ти проважаєш? Чого ти біжиш поруч?
Давай, давай!
Бігти, Матя, бігти! Бігти!
Хорошо, давай. Іди сюди!
Ти чого зупиняєшся?
Чого ти став в краю там не стоїш?
Давай, давай, давай.
Так біжи, забирай м'яч.
Забирайте, хлопці. Тисни, тисни, тисни.
Лізь, лізь, дай пас, пас дай. Яковенко, дивись на м'яч!
Матя, біжи, біжи вперед, біжи!
Ну, ну.
Вийшов і ходиш отак по полю.
Мамочки, ви або ставте десь, що ви.
Ти навіть не побачив, що наш аут, Єгор.
Матвій, борись за м'яч, Матвій!
Наш аут, ти стоїш, не береш, ти не двигаєшся зовсім.
Боролотей!
Ти зараз міг догнати його, але ти не захотів. Ти просто біг поруч.
Просто!
Так не можна робити. Ми просто пропустили гол, бо ти не захотів його забрати. Ми спілкувалися про гру тут.
Навіть якщо торкнувся воротар, не рахується.
Рибак!
Не йде.
Що не можна так робити. Якщо ти біжиш на м'яч, ти должен бігти на нього. Подивись, ми на їхній половині постійно взяли і дали їм гол.
Ну,
Сам!
Чорно, чорно.
Сам! Сам!
Молодець, Вова, молодець.
молодець сьогодні Вова.
Бросай, хорошо. Я не знаю, що це з тобою було. Ти прийшов і просто вийшов, і отак прийшов. Аут, Красоха, бери. Иди сюда, Красоха. Бросай аут давай, просыпайся уже. Так наш аут, товарищ судья, алло!
Дальня! Дальня! Здорово!
Товарищ судья, наш аут. Не запарили.
І пробит!
Ой-ой-ой, не давать бить.
Пойдет! Кутовий подавай, Макар!
Фух.
Грицик, стань в середину! Грицик!
Маленко, игрок!
Грицик! Грицик! Ще, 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 ще! Вот, звідси вбігай в центр воріт!
Будь, почекай, випусти тебе.
Матя! Все, нижче, Макс! Макарчик, нижче опустіться, поможіть! Хорош, Макс! Матвій, борися! Хорош, Макар!
Ручки, ручки. О, молодець чорний.
Макар! А головою підпригнув, ти забив би. Опускайся нижче. Вертайся, Макар, вертайся!
Вовочка, давай, давай.
Біжи, йди, Макар!
Ух.
Макар, догравай, догравай! Та як не треба падати за Макара за спину. Біжи за спину. Вот!
О.
Макар, думай!
Забирай, забирай, маленько, не давай йому бить. От.
Матвій, роби, Матвій! Бери м'яч!
Матвій, подай.
Грицик, стань там, де ти стояв, то прошлий раз!
Макар, лиши, лиши.
Грицик! Стань, де ти стояв, лівіше! Матвій! Тільки сильно! Грицик, бігай!
Дай пас. Дай пас.
Біжи, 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 біжи.
Макс, твій, твій! Ай, там.
Зміна поміняла. Дай пас вперед.
Ну ладно. Іди, іди, іди нижче, Макс.
Якщо не заб'єш, зараз
Макар, нижче, все, вертайся, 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 він буде виносити.
Міша, попросив бить поворотом і отдавати пас.
Давай, нижче, нижче.
Не ударив поворотом і пас не хочеш давати.
Давід, Давід, нижче, Давід.
Дай йому просто вперед, хай він біжить, забиває гол. Ти толкаєш еле-еле цей м'яч. Руки.
Нижче, Грицик, нижче!
Можна, можна.
Нижче грай, Макс!
Біжи, Тимофей!
Давай, Тимофійчик, давай, сонце, ну! А.
Рухайся вперед. Грай! Ай-яй-яй. Просто Грицик, да. Біжи, Матя, бігти! Бігти! Добре. Матвій, там до воротаря йди, Матя!
Ти не мог тільки що йому просто ударити сильно вперед, щоб він побіг.
Макс, кинь повише, верхом.
Верхом, Макс, верхом!
То кинув, конечно, це.
Ну!
Давід, догравай! А хто дограв?
Давай, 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 давочка. Вперед.
Стой, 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 не біжи, Мілінчук, не біжи за м'яч рукою.
Ще дихай, поки пауза.
Зачем ти займай позицію?
Фланг, Макару фланг.
Матвій, туди!
Або в середину, давай, за спину, да?
Розливай. О!
Проходь! Ай-яй-яй.
Матя, бігти! Да, здорово! Молодчага, Матвій, здорово!
Нижче, Макарчик, нижче вертайся.
Ножки, ножки, ножки.
Грицик! Молодчага, Грицик, умничка!
Дай, Владик, такой ситуації.
Давид, сзади гравець!
Макар, ще нижче, поможи, вернись.
Умница, Макс! Макар, думай!
Собі прокидуй. Та, піднімай голову.
Кидай!
Ай, я Макс.
Давай, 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 розвертайся.
Зупиняй, зупиняй, рухай.
Іди, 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 іди. До кінця грай.
Мілечка, борись, борись, борись.
З іншої сторони. Да, молодчина.
Добре.
Макар, пробій собі вперед і обігай його, і все. Грицик, страхуй. Молодець, Матя, бігти до кінця, бігти!
Играє, красота грає. Играй. Вниз.
Давай, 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 догравай.
Низ, низ, низ. Давай, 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 сонце. Давочка. Да.
Тимофей, Тимофей, надо давать пас вперед, а не в сторону. Все, нижче сіли, красота, нижче, небезпечна гра.
Грицик, Грицик, верхом ворота пробивай.
Матвій, Матвій, вище, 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 вище.
Матвієнко попросив бити. Ну чого ти не бив?
Стоп, стоп, стоп. Матя, попробуй коснутися, мать! Коснися м'яча, якщо летиш!
Маша, свободний удар.
Грицик, верхом!
Не рахується, не йде.
Играй там, играй! Один! Доставай! Марк, раз, два! Вставай, дивись ззаді!
Давай, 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 давай!
Зупиняй ногою і рухайся, рухайся, чорний. Є друга.
Матя, йди в нього! Пауза! Атьор, коснися м'ячика, я ж тобі сказав, що це свободний, коснись м'яча.
Тебе що, Малінка, лівануло перед началом чи що? А що таке? Що ти не побіг його забирати? Ти ж бачиш, що нікого, крім тебе, немає вже. А ти просто біжиш на нього, дивишся, як він тобі біжить, забиває гол.
Макарчик!
Так же ж нельзя делать.
Давид, быстро! Швидше кидай, Давид, швидше!
Ну ти вийшов і ти навіть не слідкував за ігрою.
Вперед кидай!
Це дуже погано, коли так виключається футболіст.
Грецик, сам заходь! Грецик, не стій!
Низ, не бий його!
Швидше, ну!
Бий! Не, пас, пас!
Матвій!
Та ні, Давид.
Спокійно, Грецик!
Забирайте, хлопці.
Забирай!
Давай, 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 Тимофій, тисни.
Играй, Міля!
Бей, бей! Здорово, попадай, здорово, Макар! Матвій, лицем!
Матвійчик, ти трохи вище.
Давид!
Давід, опустися, Давід, поможи Максу.
Макар, играй!
Грай, Матвій!
Макар!
Зупиняй! І пас!
Це ближче!
Вставай, плечами, дай вдарити!
Да!
Давай, давай, давай!
Угу.
Стеночку стань, Давид! Стань!
1-0, все добре, граємо далі. Ой, 1-1, вибач.
Все, спокійно, вилітає, вилітає. Приготували. Давайте, не стойте, Міша, пробивайте ворота.
Макар, играй!
Зупиняй. Бо ти дергайся, на Давид.
Грай до гравця.
Іди, дай, оп.
Петер!
Це типа в нас м'яч залишив. Пауза, зміна.
Грецик, розбіг, сильно гасни туди.
Хлопці, раз, поїхали.
Есть вперед, есть. Зупиняй.
Дай, дай, Макс, молодець.
Вова, зупиняй.
Здорово прочитав, здорово.
На м'яч іди.
Максон, молодчак. Давід, нижче.
Давід, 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 сядь нижче, Давід.
Ближче, Вова. Семен, середина ззаді буде чорний. І дай другу сторону. Зупиняй. Пас, пас. Рухайся.
Давай, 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 давай.
Вова, сразу перед м'ячем. Сюда. Семен, ближе до Маленка. До Маленка ближче. Играй. Давай, Миша, иди.
Все, Мішка, давай, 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 зайка, набирай.
Вирізай.
Бери м'ячик, Семен. Вова, вривайся в штрафну.
Біжи, Матя, бігти!
Играй, Маленко.
Бігти!
Играй, Маленко.
Біжи!
Играй, Маленко.
Біжи!
Встигай, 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 Вовка.
Матюша, Матюша, корпусом толкай, корпусом, вот, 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 вот. Дай пас, смотри, бить!
Да! Фу! Молодці. От питаються пробить нам. Молодець!
Бери швидше! Кидай аут!
Дай, дай.
Кидай аут, швидше, Матвій, бігти!
Вон игрок, Маленко, страхує. Вова, игрок.
Матвій є!
Вова.
Бий!
Не давать бить. Оп.
Давід, сильніше, Давід!
В нього йди, Матвій, в нього!
Забирай. Забирай.
Забирай!
І бий далі!
Ух! Молодець, чорний!
Дальній!
Мануло і все.
Угу.
Бігти, Матя! Біжи, біжи, біжи!
Здорово, молодець, нічого. Зупиняй, зупиняй.
Давай, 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 давай! Пас дай!
Спасибо, Миш.
Вперед, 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 вперед!
Рухайся, є, обигруй.
Іди, сядь!
Забирай.
Біжи, Матюха!
Играй, играй, играй. Умница, еще играй.
Біжи, Матя, біжи!
Красота, иди сюда. Зупини.
Ближче!
Нога.
Ближче! Ти розвертаєшся, Макар!
Зупини, рухайся. Еще, еще давай. На мяч, на мяч, Вова!
Біжи, Матя! Да!
Чорний, чорний, чорний!
Ух!
Не роби так, ось сюди зажимай. Маленко, иди сюда, иди видохни тут.
Давай, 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 сідай.
Иди сюда, подихай.
Давід!
Давай обігруй!
Набирай!
Ну, Матя! Раз, два!
Забирай себе, не давай бить!
Ничего, ничего, ничего.
Давид!
Не залишилось заприкав.
Матюша! Матю! Матю!
Випустили, не випускали довго.
Наверху, низом бий далі. Розумієш? Ти можеш? Надо, надо, попрацюй 5 хвилин, працюй! Продлівай! Ходим! Грицик швидше! Остапенко, вище чуть.
Іди, іди, помагай.
Давай вже тут немає що тут продати.
Вот, Семен, твій, играй. Пас сразу, сразу пас.
Гарно, гарно, сильніше.
Бери, Грицик! Макс, бігай, Макс, бігай в штрафну, бігай!
Матвій, ширше, Матвій.
Играй, и туда, бежи, Вова, бежи!
Грицик назад!
Вовка, давай, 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 давай! О! Жовте.
Вова, бей! По свисточку, Вова, сейчас стеночку поставить, пробиваешь. Красоха, подскочи сюда, вот тут на подбор. Семен, Семен, сюда!
Молодці, хлопці.
Сюда ближе, Семен! Семен, сюда!
Да! Фу! Молодці.
Стеночку ставить, тільки подкот, Миша, тільки котиш мяч, сразу забирай. Нет, сразу забирай, забирай, забирай!
О, не вийшло.
Вова, пробий.
3-2. Вова, ближче, ближче, Вов. Ай, майже. Ну, було б гарно.
Матвій, грайся вище, не надо сюди низько, Матвій!
Ой, сідай, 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 нижче, поможи Максу.
Уйди вперед!
Там де Вова.
Я Грицик тобі віддай!
Будь, давай відбирай.
Да! Фу! Гарний гол.
Будуть бігти, будуть бігти, бігти сразу, сразу бігти.
Зразу бігти.
Біжи! Ой, біжи, чи ти став за мене? Матвій, подавай! Грицик! На дальню бігай! На дальню! Грицик! Грицик, вот! Маркер дивись!
Ще 5 хвилиночок, 4,5.
Правіше! Правіше, Грицик! Да що, не приймай! Грицик, збігай!
4-3.
Ну, там 10-20 сантиметров я даю ставлю.
Хлопці, забирайте м'яч!
Да, стоп!
Вставай, бой!
Все, наш мяч. Можна вже штрафну ставити, хай б'є углового. Яка разниця? Я ж вам не просто так це сказав, бо знав, що він буде бити.
Мішка, Мішка.
Вперед грай! Бий!
Ай, майже. Молодець!
Сміна, помінялась троєчка.
Матвій, грай впереді, тільки не вертайся! Матя, борися! Приймай! Бий!
Фух. Такий момент.
Гречик, стань на дальній мальчик, дивись дальній!
Ні, бой, це все гра. Немає. Макар, давай, давай, вертайся, Макар, вертайся! Макс, вертай!
Бери м'яч, швидше!
Швидко!
Кидай, Гречик, дивись!
Ще, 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 давай, давай.
Макс, пас! Здорово! Виграй! Рука! Швидше ногою!
Назад, красота, назад!
Макар, продуй вперед, продуй! Макар! Куда продуй його? Стій тут, стій сюди.
Сюда, красота, стань в середину, вот сюда, вот в центр, чтобы страховать.
Гриша, стань нижче.
Давид, Тимофей, боремся за мяч.
Макс, Макс, вужче грай!
Играй,
Грай, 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 вперед грай! Здорово, Матя! В дальній бий! Бери м'ячик, бери!
Гравців. Швиденько, Давид.
Макар, заходь в штрафну!
Гравців, на мяч вперед.
Матвій, розбіжися верхом!
Играй вперед. Руки.
Виграй! Да, Макар, підбирай м'яч! Матя, обігруй! Макар, вперед, пройди, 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 Да, здорово, пішов.
Пройди, пройди!
Давай, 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 сонце, давай, давай, давай. Давай, Міля, давай!
Макар, він быстріше. Мать, будь завжди за спиною, Мать, завжди за спиною. Уйди, уйди, уйди.
Пауза, стой! Давид, иди сюда, нападай. Кидай в штрафну, Меленчук. Це вже кінець, Давид, я поміняв, тому що вже кінець. Время потримав.
Не трогай! Назад!
Біжи, Макар!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Біжи!
Стой, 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 стой! Забрать! Сам
Давай, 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 давай.
Макар, прокинь, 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 прокинь!
Руки, руки заведи, заведи в штрафну.
Макар! Прокинь його, наш ти б'єш!
Нижче, нижче, Макар, опускайся вниз! Опускайся вниз!
Виграй, Греца!
Бить, бить! Бить!
Быстрее головою!
Все, свистіть пора.
Це Матвій перебрав!
Свісток. Вітаємо. Перша перемога за 22 хвилини, друга гра.